Україна була окупована Радянським Союзом. На її території одна окупантська армія воювала з іншою окупантською армією. Один окупантський режим воював з іншим окупантським режимом, не менш жахливим. Поки українці будуть вважати окупацію визволенням, вони будуть братами з росіянами і будуть мати спільну історію і спільні символи. А це, ну, ми знаємо, що це до хорошого не приводить.
Чи на часі, чи доречно, чи потрібно воно взагалі. І я хочу сказати, що на часі. Завжди на часі відмовлятися від усього радянського та російського.
Сьогодні в нашому місті відбувається історична подія. Демонтаж пам'ятних знаків, а саме танк і також буде пушка. Сьогодні демонтована. Цій історичній події передувало ряд кроків, а саме було прийнято і рішення міської ради, і рішення постійної комісії збереження історичної спадщини, але тільки після наказу Мінкульту, коли виключили танк з історичних пам'яток, ми взялися до демонтажу цієї пам'ятки. І хочу відповісти на ключові питання, що саме буде з танком. На даний момент прийнято рішення зберігати танк на одному з наших комунальних підприємств.
Зрозуміло, що ніхто ніколи в житті не піде на е, такі кроки, щоб здати його на металолом. Він буде спокійно стояти в комунальному підприємстві. І якщо, наприклад, буде побудований музей Другої світової війни, ми з задоволенням також передамо в музей.
Нарешті знесли. І я ще проїжджав повз, коли тільки зносили, думаю, мабуть, буде якийсь, ну, треба ставити меморіал всім, всім загиблим під час цієї війни. Так і буде. <laughs> Ну, як сказали наші представники міської ради, буде якраз меморіал.